Напередодні західним посольствам прийшло попередження. Певно, це не мало би бути викладено на широкий загал, але телеграм-канали цей лист опублікували. Тож, попередження про сильний ракетний обстріл у найближчі два дні. У зв'язку з цим оголошується червоний, саме останній рівень небезпеки. А як же ядерний попіл і так далі? Куди його тоді записувати? В чорний список небезпеки? І безпекова інструкція виглядає так. Після обстрілу у Києві і Київській області очікується повний блекаут на три-п'ять днів. Зробити запас питної і технічної води на три дні у себе в помешканні. Зробити запас їжі і субліматів на три дні. Підготувати бокс виживання, спальний мішок, каремат, електричні ковдри. Цікаво, до чого їх можна підключати, та, якщо повний блекаут. Грілки і теплі речі. Негайно перенести всі цінні речі і документи на зберігання у сейфи посольств. Цікаво, чи можемо ми туди свої речі перенести. Зробити запас необхідних ліків і бути готовими до евакуації у випадку гуманітарної катастрофи. Тобто навіть такі випадки гуманітарної катастрофи також розглядаються. Рекомендація жінкам, дітям і дипломатам п'ятдесят плюс або дипломатам із хронічними хворобами. Під час обстрілу негайно перейти у шелтер або в посольство. Рекомендація обов'язкова до виконання. Адміністративна служба посольства має організувати спальні місця у посольстві або забронювати відповідні номери в готелях, де є інфраструктура. Зарядити всі станції павербанки, заправити автомобілі на повний бак і зробити запаси палива для генераторів на три дні. Поінформувати місцевий персонал посольства про загрози. Залишатися постійно на зв'язку, бути готовими використовувати інші безпекові інструкції. Приготуйте запас їжі і води. Бо сьогодні вас будуть вбивати. Можливо, навіть завтра. Але якщо не вб'ють, то вам треба буде щось їсти і пити в найближчі дні. Бо, скажіть, якось тупо буде пережити обстріл і померти з голоду. І холоду. В двадцять першому столітті. В центрі Європи. І оскільки в найближчі два-три дні буде не тільки обстріл, а буде ще й проходити Давос, де будуть обговорювати... Вибачте, але е, мене вчора реально трохи накрило. Після чергового повідомлення від знайомих цієї ночі буде гучно, я трохи психувала. Бо коли так пишуть наші захисники, я розумію їх мотивацію. Це означає, що вони будуть робити все, що в їхніх силах, щоб збити все, що летітиме на наші голови. Але ми маємо подбати про свої життя додатково. Але коли ці самі повідомлення надходять від західних посольств, у мене виникає тільки одне питання. Так а ви що?
Окей, я набрала води в чайник, набрала води в ванну, ну, щоб була технічна. Заварила собі кави в термочашку на ранок. Набрала кип'ятка в грілки. Ну, хоча б на перший час, знаєте. Набрала кип'ятка в термос. До речі, сьогодні цей кип'яток допоміг мені прийняти душ. Забрала посилку, до речі. От мені подружка прислала е, грілочки для рук. Ну, щоб в разі чого я хоча б руки могла зігріти. Купила якоїсь мівіни, консерви. Зарядила павербанки. Втупилась в телефон, де пишуть, коли очікувати вильота тушок. Але питання «а ви що?» залишається актуальним. У підсумку в Києві внаслідок нічної атаки без тепла залишилося п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять багатоповерхівок. Майже вісімдесят відсотків з них – це будинки, куди повертали теплопостачання від дев'ятого січня, тобто від попередньої атаки Росії. Я кожного разу кажу, що ми всі, хто продовжує жити в Україні, це вести бізнес, працювати, ростити дітей, навчатися. Здається, поїхали глуздом, але ні. Ви знаєте, на фоні усіх інших ми якраз виглядаємо найбільш нормальними. Бо в цих умовах, знаєте, як цікаво виглядають заяви Лаврова, наприклад. Напад Сполучених Штатів на Венесуелу був грубим збройним вторгненням з десятками вбитих і поранених, сказав глава ем зе ес Росії Лавров на прес-конференції за підсумками діяльності російської дипломатії в дві тисячі двадцять п'ятому році. Коли вбивця, тиран засуджує іншого автократа, ви ще й досі думаєте, що це саме ми з'їхали з глузду?
Кризисные тенденции. Гренландия – это очевидный пример, который у всех на устах и вокруг которого развиваются такие дискуссии, что, в общем-то, трудно было представить, что такое может происходить ранее, включая перспективы сохранения НАТО в качестве единого западного военно-политического блока. Мы э, исходим из того, что если западные страны, вот говоря о Гренландии, хотят между собой разговаривать по понятиям, ну, это их выбор, это их право. Но мы будем вести дела с нашими партнерами, со всеми партнерами из стран мирового большинства, и из числа западных стран, которые э, заинтересованы разговаривать с Россией и обсуждать конкретные взаимовыгодные проекты. Будем разговаривать, конечно же, на основе Принципов равноправия. Можно говорить о том, что мы хотим применять повсеместно общепринятые нормы международного права, но главное здесь равноправие, взаимное уважение и поиск баланса интересов.
Загальноприйняті правила, рівність, які слова знає Лавров, і якось мені здається, що вони мали би, знаєте, віджити своє і про них мали би вже забути в двадцять першому столітті, в двадцять шостому році за рахунок того, що вони не використовуються в Росії. Ну, в принципі. Мені здається, вони мали би відмерти, як і половина слів зі словника Російської Федерації. Ну, тому що вони там не потрібні. Мир, знаєте, оце все. Не знаю, повага, демократія. Ну, оці всі слова, вони десь мали би от з тими всіма, що Лавров зараз сказав, відмерти. До речі, тут, знаєте, цікава яка історія. От Лавров, наприклад, засуджує та Сполучені Штати за те, що вони нахабно вторгнулись в Венесуелу. Але виявляється, що в травні двадцять п'ятого року, ем, ну, коли на сайті Кремля було опубліковано договір між Росією та Венесуелою про стратегічне партнерство і співробітництво, так от в рамках того самого договору сторони наголошували на незворотності і об'єктивному характері процесів становлення більш справедливого і стійкого багатополярного світоустрою. Тобто, е, за цим самим договором, ну, нібито Росія мала би прийти на допомогу Венесуелі у випадку, якщо Сполучені Штати захотіли би затримати Мадуро. Ага, вони затримали його. А Росія чогось не прийшла. В статті чотирнадцятій цього самого документа йдеться, що країни вдосконалюють зв'язки у сфері оборони і розглядають як важливу складову підтримку регіональної і глобальної безпеки. Сторони здійснюють військово-технічне співробітництво на користь, звісно ж, зміцнення обороноздатності і забезпечення безпеки двох країн у рамках виконання чинних угод, контрактів і сприяють укладанню нових домовленостей. У статті п'ятої цього самого договору згадується співпраця у сфері боротьби з транскордонним наркотрафіком. Виявляється, Росія теж наркотрафік засуджувала у Венесуелі. У тому числі, власне, саме завдяки цій статті, або ж, відповідно, аргументуючи принаймні це цим наркотрафіком, Дональд Трамп і здійснив американську операцію в Венесуелі щодо захоплення Ніколаса Мадуро.
В тій статті йшлося про те, що сторони вживають і реалізують ефективні заходи на основі комплексного і е, міждисциплінарного підходу для протидії транскордонній організованій злочинності, незаконному виробництву і обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і їх прекурсорів, корупції, а також інших кримінальних загроз на міцній основі міжнародного права при провідній ролі держав, власне, і е, тих, хто в цьому бере участь максимально. То виходить, що, знову ж таки, за тим самим договором, ну, нібито Дональд Трамп і мав право це робити. Можливо, тому що й досі в Росії ніхто е, Дональду Трампу не відповів. Тому ситуація з Венесуелою зрозуміла абсолютно всім. Знаєте, що ще з цікавого? Це те, що найпотужніший сплеск негативного зростання помітили в Міноборони Росії. Виявляється, в дві тисячі двадцять п'ятому році новобранців, які хотіли би брати участь у війні проти України, виявилося не так багато, як на це розраховували Пєсков, Лавров, ну і, власне, Путін. Попри всі заяви, які Путін робив на загал, про те, що прямо не встигають друкувати контракти, так багато охочих доєднатися до... Але бачимо, що цифри не відповідають путінським словам, здається, вперше, та? Ніколи такого не було. Так от, потік новобранців на цю саму війну з Москви за рік знизився на чверть. В дві тисячі двадцять п'ятому році через а, Москву на війну відправили двадцять чотири тисячі чотириста шістдесят дев'ять особей. Тобто на чверть менше, ніж за рік до цього. Ну, принаймні, це випливає з даних, які передали Верстці джерела в столичній мерії.